Один. Ибо для меня жизнь Христос, а смерть приобретение. Ми ще чули переді мною, брат Павло читав в п'ятому розділі, в першому післанні до Івана, де він зазвучив такі слова, записав про Ісуса Христа, про те, що той, хто вірує в Сина Божого, він має життя. І Іван пише, каже, ось це я написав вам, тобто це свідчення, цю обітницю, що ті, хто повірили, вони мають вічне життя. Брати і сестри, що може бути дорожчим, що може бути більш благословеннішим, як мати оцю впевненість, як мати оцей гарант, що ти будеш мати вічне життя в славі Бога Отця. Мені доводилось бути в великих палацах, великих заходах людей цього світу, які мали певні досягнення, але, брати і сестри, це все тимчасове. Земля і всі діла на її згорять. Люди сьогодні витрачають силу, своє вміння, розуміння, свій час, ресурси для того, щоб надбати для цього тимчасового стільки багато. Але Бог нам предлагає вічне, непроходяще, де не моль, не ржа, туди не будуть мати ніякого втручання. Воно буде з нами, як те, що ми надбаємо тут на землі. Але той, хто має Сина Божого, він має вічне життя. Ісус Христос, звертаючись до своїх учнів, це Євангеліє від Матфія, перед тим Він говорив е, з багатим юношею, який був близько. Але раді Христа він не, не схотів зробити декілька речей. Коли я чую свідчення про нашого брата Володимира, то він пізнав Бога, Бог йому відкрився, він його полюбив, полюбив щиро, полюбив від, безвідказно, полюбив до останнього подиху свого життя. Брати і сестри, як добре, як благословенно, коли ми досліджуємо Боже Слово, і Бог нам через Дух Святий в своєму Слові відкриває, дає нам розуміння про життя вічне, про Сина Божого. І це те, що нас тримає, не просто якісь, можна сказати, такі моменти, ну, свої, свої, ну, короткочасні, життєві, тимчасові, але нас тримає оце відкриття про Сина Божого, про те, що ми маємо цей гарант. Сьогодні ніхто в світі не може пообіцяти, що стовідсотково буде те чи інше в завтрашньому дню, через декілька років. А нам Ісус Христос обіцяє життя вічне тим всім, хто повірили в Нього, хто прийняли Його, брати і сестри. І, можливо, не все життя, але останні свої роки свого життя він посвятив Господу. Він пізнав безначально, він пізнав того, хто є Альфа і Омега, хто є початок і хто є кінець, брати і сестри. Яке це благословіння бути в сім'ї Божій, знати Бога. Тому що Біблія говорить нам про те, що ті, хто прийняли, ті, хто повірили Ісусу Христу, прийняли цю звістку, Вони е, мають владу не тільки називатися, але й бути його дітьми. Слава нашому Господу. І Павло говорить, каже, що для мене життя – це Христос, а смерть – це надбання, смерть – це ступенька до того вічного життя, до тої слави, до того благословіння, про те, що я проповідував, про те, що, до чого я стремився, бути в славі Отця. І це вічне життя, і це є велике благословіння. Тому, коли буде смуток огортати, коли тривоги будуть приходити, коли, можливо, якісь страхи будуть приходити, утішайтесь Богом. Оце є цінність наша. Він не мучиться, він не страждає. Нове тіло, яке не знає болю, плачу, хвороб. Брати і сестри, це є велике благословіння, життя вічне в Ісусі Христі. Апостол Павло каже, якщо ми тільки в цьому житті надіємося на Христа, то ми найнещасніші люди. І тому відкриття, як важливо мати відкриття про Бога Отця, про Сина Божого, про те вічне життя, яке дає нам всім тим, хто повірили Його. І апостоли після цієї розмови з багатим юнаком Ісуса Христа, Петро говорить в двадцять сьомому вірші, в дев'ятнадцятому розділі такі слова: «Тогда сказал ему, вот мы оставили все и последовали за тобою, что будет нам?» Иисус же сказал им: истинно говорю вам, что вы, последовавши за мною в новой жизни, когда сядет Сын Человеческий на престоле славы Своей, сядете и вы на двенадцати престолах судить двенадцать колен Израилевых. Це було слово до апостолів. І далі слово до нас. И всякий, кто оставит дома свои, или братьев, или сестер, или отца, или мать, или жену, или детей, или земли ради имени моего, получит во сто крат и наследует жизнь вечную. Многие же будут первые последними и последние первыми. Брати і сестри, останні роки нашого брата, вони свідчать про те, що йому Бог відкрився, що він його пізнав. І його серце горіло в молитвах за народ Божий, чуючи ці свідчення братів і сестер вчора, сьогодні і неодноразово. Я пам'ятаю, як братський даже брат Славік говорив, от брат Сотніков дзвонив, брат Сотніков говорив, брат Сотніков просив от молитися списка, каже, е, він каже, я вже здоровий. А брат Славік йому каже, то що, вже вас забрати з списка? Ні, ні, я ще там побуду, пусть церква молиться. Він розумів вагомість силу молитви церкви. Я пригадую ці моменти за його. Тому, брати і сестри, він зараз, він має оце вічне життя, про яке ми чули, про яке ми проповідували, про яке ми звіщали в нашій церкві. І ми говоримо і будемо говорити, скільки Бог дасть нам життя, брати і сестри. Це є благословіння знати Господа, знати Бога, тому що, маючи Сина Божого, Він має життя вічне. Не просто розраховуємо, що в цьому житті будуть якісь статки, що в цьому житті буде все так, як забажаємо. Ісус Христос акцентує нашу увагу, увагу своїх послідовників, увагу тих, хто повірили і прийняли, що ви будете мати вічне життя. Ось наше справжнє благословіння, ось наша спадщина бути завжди з Господом. Тому нехай ці слова надії, підбадьорення, вони тримають вас, вони будуть для вас благословінням в часи скорботи і переживання. А зараз я хотів би призвати нас всіх до молитви, щоб ми помолилися, щоб ми подякували Богу за те, що ми знаємо Його, за те, що Він відкрився нам, відкрився нашому братові. І останні роки і дні його життя вони були з Господом. І це є велике благословіння, тому що багато хто пізнали, але відступили. Але брат, не знавши його, но коли він його пізнав, він тримався твердо і віру зберіг до останнього подиху. І в цьому є благословіння. А ми живі, ми будемо продовжувати служити, продовжувати змагатися добрим змагом, звершувати цей біг, тому що настане день в житті кожного із нас, коли ми завершимо цей біг. І в той день апостол Павло говорить, каже, дасть мені Бог, праведний суддя, вінець, який буде з нами в Божому царстві завжди. Помолимося.